Доброго ранку. Давненько я вже тисячу років не виходив з прямою трансляцією на YouTube. Зараз поспішаю на пари. Вперше за 2,5 роки заняття в аудиторіях на 9 годину, а зараз вже 6 хвилин залишається. Нічого, трішечки дам фору, щоб студенти зібралися. Що мене турбує в цю мить? Сьогодні прощання з Ніною Матвієнко. І можна було б промовчати, але, по-перше, я не можу бути в філармонії, тому що у мене після пар почнеться зйомка, і мені трішечки від цього соромно. Але ще більше мене обурює той ненормальний, несподіваний шум, шумовиння, яке здійнялося після того, як Ніна Митрофанівна відійшла. Стільки було всіляких коментарів. Така, сяка, пересяка. Я вважаю це неправильним. Говорити подібні речі, звинувачити не в тій позиції. Треба, по-перше, в очі, не після того, як починається вже відспівування, які всі розумні. По-друге, ловити хайп на Ніні Матвієнко треба було тоді, коли вона жила, а не описувати різними блогерами нюанси її хвороби і танцювати на кістках, збираючи мільйонні перегляди. Але то таке. Бог все розставить, всіх розсудить і кожному дасть по заслугах. Я згадую Ніну Митрофанівну такою, якою я її знаю. Я її бачив багато разів. Ми не говорили жодного разу про політику, тому що не було приводу. Але ми майже завжди говорили про Україну, яку вона безмежно любила і в засвітах теж буде любити. Коли подивишся її очі, таке враження, що тебе теплом обдає. От в мене мама давно померла вже. Скільки ж років? 93-й. Ага, до речі, вже 30 років буде через місяць. Рівно через місяць.
І от я не скажу, що Ніна Митрофанівна була як мама. Ні, але от таке миттєве відчуття, коли на неї глянеш, ти наче маму побачив. Її ніхто не примушував, вона співала. Не на замовлення, а просто от пауза на зйомках, група людей сидить, аудиторія. Більшість експертів, наприклад, на цю публіку і уваги не звертає. А вона до людей. Люди, давайте поспіваємо. Якраз було різдвяні дні. І почала. Застеляйте столи та все килимами. Тобто я нікого не виховую, не картаю. То ваша справа, чуваки. Можете писати, говорити. Майже демократія. І Ніну Митрофанівну не захищаю, вона сама себе захистила на віки вперед. Просто хочу, щоб заслужена людина, видатна, талант, яка для багатьох життя зігрівала, була достойно проведена, і щоб ми її ніколи не забували. Ось такий сумбурний виступ. А зараз вже прийшов і не дуже запізнився. Все, вічна пам'ять і спокій.